Привіт! Сьогодні будемо розпаковувати таку новиночку. Це у нас AirPods Pro три. Будемо з вами відкривати.
Cold water every morning, a shiver, it keeps me from falling and wakes me from this dream within a dream.
Не скажу, що вони зручно сидять, чесно кажучи, якось дивно дуже.
Cold water every evening, seeing if my scars are healing, the only time of day I truly breathe. It fills my lungs so deep that I believe.
Пауза. А шумоподавлення?
I'll do better if I remember. You're not a stranger, I'm not a stranger. To be kinder and to be wiser. You're not a stranger, I'm not a stranger.
Вау!
We are no strangers.
Боже!
Now that our roots run deep, tangled up beneath the ground, I remind myself of that when you're not around.
Це найкраще шумоподавлення за все цей рік. Просто вау! Звук неймовірний. Неймовірний. Люди заявляють, що навушники царапаються об повітря, тому зробили чехольчик. Чехольчик зробили зі шкіри. На моєму каналі ви можете побачити відео про цей чехольчик, як його зробити. Сідає ідеально. Можна повісити собі на пояс або на сумку. Зробила так, щоб зразу не виймати, заряджати. Зроблю ще парочку обов'язково, наприклад, чорний. У мене багато сумок, рюкзаків, і мені треба підходящого кольору чехольчики. Ось такі, ну, навушники, шумоподавлення нереальне. Звук дуже чудовий. Мені сподобалось. Всередині, крім е, змінних амбушур, були бумажки. Все. Більше нічогісінько нема. Будемо слухати.
I'll do better if I remember.
Па-па!
You're not a stranger, I'm not a stranger. To be kinder and to be wiser. You're not a stranger, I'm not a stranger.